Добрий ранок, малята! Запрошую вас на заняття з природи. Сьогодні ми вирушимо з вами в подорож до лісу. А чи знаєте ви, що таке ліс? Діти, ліс – це дерева, тварини, птахи та квіти. Всі ви добре любите ліс, мабуть, знаєте, як треба поводитися. Зараз я це перевірю. Я буду називати правила, а ви мені будете відповідати, так робити чи ні. Добре, малята? Тож давайте ми повторимо правила, що можна робити, робити в лісі, а що не можна. Погляньте, малята, чи можна ловити метеликів, як ви гадаєте? Так, добре, молодці. Дійсно, у лісі не можна ловити метеликів. А чи можна підгодовувати птахів? Так, дійсно, можна, малята. Адже птахи наші пернаті друзі, і ми їх підгодовуємо, щоб їм краще жилося. Діти, а чи можна палити вогонь у лісі? А як ви гадаєте, чому не можна? Так, бо може статися пожежа, і весь ліс та тварини та птахи можуть загинути. Тому ми ніколи у лісі не палимо вогнище. Дітки, а чи правильно робить дівчинка? Що вона робить? Так, вона рве квіти. А чи можна рвати квіти, малята? Так, дійсно, квіти краще не рвати, малята. Їми можна милуватися. Так, дітки? А зараз я пропоную далі подорожувати по лісу. І ми з вами пограємо в таку цікаву гру, яка називається «На що схожа хмаринка?». Погляньте, що вам нагадує ця хмаринка? Так. Дякую. Так, дійсно, вона схожа на котика. Ну, а ця хмаринка, ви всі здогадалися. Так, на гарного метелика. Молодці, малята. А погляньте на цю хмарку.
Так, вірно, вона нагадує песика, так, малята? А ця хмаринка, так, вона нагадує нам дуже смачний фрукт, да? Кавун. А ця хмаринка, так, вона схожа на гарного біленького кролика або зайчика, так, малята, молодці. Далі ми з вами також будемо йти по лісу, подорожувати та можемо зустріти у лісі ми ще сліди. І нам треба визначити, де чиї сліди. Ось погляньте, кого це можуть бути сліди? Вони такі великі, так? Дійсно, як ви думаєте, чиї це сліди? Так, погляньте, це сліди нашого ведмедика, так? А це сліди, напевно, тієї тварини, що швидко бігає та стрибає, так, малята? Це сліди нашого зайчика. А це сліди, погляньте, чиї, з такими кігтями. Сірого, злого. Чиї це сліди, малята? Так, ви вже здогадалися. Це сліди сірого, так, вовка. А це в нас сліди тварини, яка стрибає по деревах. Здогадалися, малята? Так, це сліди нашої гарної та пухнастої білочки. Молодці, ви розумники. Здогадалися і визначили сліди кожної тварини. Малята, де ми сьогодні були з вами? Так, у лісі. Що ми з вами робили? Так, ми з вами подорожували по лісу, пізнавали сліди тварин, так? Згадували правила поводження в лісі, так? А що вам найбільше сподобалось, малята? Так, молодці вам. Дякую, дітки. До побачення.